До ЗСУ потрапив полонений із Непалу. Схоже, що Росія знайшла нове джерело поповнення армії. На відео журналісту Андрію Цаплієнку той розповів, як і чому пішов воювати проти України. За словами полоненого, йому 22 роки, вчився у російському ВНЗ. Після закінчення університету його хотіли депортувати з Росії, тому він шукав можливість залишитися. Йому сказали, що єдиний варіант – піти до армії. Пообіцяли платити майже 200 тисяч рублів на місяць. Пішов служити до 70-го полку російської армії, але щось пішло не так.
University call me for pay money, but I have no money. And then go where university say you don't give money and you return back your country, go back. And I don't want to go there, I just earn money here and I have no other choice. And then I am joined to military. No, not give money, just 4,000 ruble give money 1 month, 20 days, just only one give 4,000 ruble. But he told 19500,000 money give per month salary, but they don't give me.
Однак, на думку Цаплієнка, історія про студентство є брехнею або напівправдою. Адже полонений окупант не говорить російською і дуже погано англійською. Тому навряд чи він міг вступити до ВНЗ, навіть російського і навіть на англомовний сектор. Продаж студентських віз через університети є корупційною складовою каналу нелегальної міграції на пострадянському просторі. Тому він, ймовірно, просто звичайний нелегал, вважає журналіст. Але тим не менше непалець зробив висновки і сказав, що більше не хоче залишатися в Росії. Він стверджує, що таких, як він, в російській армії більше тисячі. Наприкінці розмови чоловік звертається до батьків непальською мовою.
Not there Russia, just back my own home. Because they are very danger, they are rudely, they don't, many my friends are killed there.
Російські телеграм-канали повідомляють, що не менше 8 непальців вступило до лав російської армії. Вони підписали контракт з Міноборони Росії в Москві, за що отримали по 195 тисяч рублів. Згодом вони приїхали до Ростова та втекли в невідомому напрямку. Ймовірно, вони вже покинули територію Росії. Зазначається, що наразі їх розшукують за статтею 337 Кримінального кодексу Російської Федерації «Самовільне залишення військової частини».